Наших кров вже Господь не відверне, наших втрат і поразок нас усіх пам'ятають Соловки, Колима, гей, стрільці січові, нині мусимо разом повертатись додому, жде нас мати сама. Гей, стрільці січові, нині мусимо разом повертатись додому, жде нас мати сама. І для кожного сина шлях нелегкий проляже, та яка б ця дорога не терниста була, гей, стрільці січові, і ніщо вже не важить, тільки що Україна нас усіх прийняла. Ой, ви, хлопчики рідні, і ніщо вже не важить, тільки щоб Україна вас усіх прийняла. Слава Україні!